Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як відкрити свою першу операцію з ф'ючерсів на біржі Binance, а також як отримати бонус під час реєстрації. Я постараюся це зробити швидко та простими словами. Якщо ви вже створили обліковий запис, можете видалити його і створити заново, як показано в цьому відео, щоб у вас діяв бонусний кешбек. Якщо облікового запису немає, то відразу приступимо до реєстрації. Переходимо на форму реєстрації, вводимо свою пошту. Далі треба пройти перевірку, що ви людина. Далі потрібно підтвердити пошту за допомогою коду, який вам відправлять на вашу поштову скриньку, який ви щойно вказали. Далі треба вигадати пароль. Потім, дуже важливий крок, на цій сторінці потрібно вказати бонусний код, який буде описаний під відео. Цей код дасть вам бонус на двадцять відсотків кешбеку під час спотової торгівлі. Після цього вам обов'язково потрібно пройти верифікацію облікового запису. Не лякайтеся, це швидкий та інтуїтивно зрозумілий процес. Після верифікації ваш обліковий запис буде активовано і тепер залишається тільки поповнити баланс і почати торгувати ф'ючерсами. Щоб поповнити баланс, натисніть кнопку «Депозит» та виберіть зручний для вас спосіб поповнення. Найкраще використовувати пі два пі, тут треба вказати суму в доларах і вибрати зручний для вас метод платежу. З наведених нижче варіантів враховуйте не тільки курс обміну, але й рейтинг. Потім потрібно вибрати відповідний вам варіант і натиснути «Купити U S D». U S D або Tether – найбільша стейблкоін-валюта, прив'язана до долара США у співвідношенні один один і слугує цифровим еквівалентом. U S D буде потрібно нам купувати або продавати ф'ючерси, як буде показано далі у відео. Після того, як ви натиснули «Купити U S D», вам потрібно буде завершити платіж відповідно до інтуїтивно зрозумілої інструкції. Я це зараз робити не буду, тому що я вже маю U S D на балансі. Наприкінці не забудьте натиснути Transferred, Notify Seller, як тільки продавець підтвердить отримання платежу, кошти надійдуть на ваш рахунок. Після того, як U S D надійдуть на ваш поповнення рахунок, потрібно буде перевести їх у ф'ючерсний аккаунт. Для цього переходимо до розділу ф'ючерсної торгівлі. Знаходимо кнопку «Переказ». Далі вибираємо, звідки перекласти поповнення і куди U D M ф'ючерси. Все, ваші гроші тепер на ф'ючерсному рахунку. Тепер можна укласти свою першу угоду, давайте купимо ф'ючерси на біткоін. Я покажу найпростіший приклад.
Спочатку нам треба вибрати кредитне плече. Вибираємо ікс два кредитне плече, оскільки чим менше кредитне плече, тим менший шанс втратити всі гроші, і тепер треба вирішити, в який бік відкрити позицію, вгору чи вниз. Давайте відкриємо лонг позицію, тобто мається на увазі, що біткоін виросте і ми зможемо заробити. Тепер потрібно вказати ціну, за якою купуватимемо. Для зручності тиснемо на доступні ціни, вибираємо об'єм сто відсотків, щоб повною мірою була позиція за ікс два плечем, і натискаємо купівля, лонг. Все, наша угода відкрита. Через деякий час ми бачимо, що ціна зросла, і тепер потрібно закрити нашу позицію і зафіксувати прибуток. Для цього потрібно натиснути кнопку Маркет. Вітаю, ви зафіксували прибуток. На цьому я закінчую це відео, і якщо у вас залишилися якісь питання, то пишіть коментарі, я намагатимусь допомогти. Всім поки що.